Привіт! Тут Мирослава. Це останнє відео про результати з жовто-гарячий маратону. Всі іграшки зв'язані моєю мамою Оксаною, авторів МК я подала в описі під відео. Дуже дякую кожному, хто підписався на канал і подобав це відео. А якщо ви це ще не зробили, то зробіть зараз. Обняла. Першу іграшку сьогодні покажу я ось цього равлика. Равлик Бакі. Автором МК є пані Христина. Посилання на інстаграм залишила в описі. Хто слідкує за моїми відео, то знає, що мама використовує нитку антипілінговий акрил. В'яже гачком номер два. Саме так і був зв'язаний цей равлик. Також використала нитку чорного та білого кольору для оформлення очей, брів та носика. Для очей використовувала коралики. Равлик вийшов дуже милий, наче живий. Равлики самі по собі мають дуже багато корисних і лікувальних властивостей. В основному підвищують імунітет, омолоджують. А цей равлик також має корисну властивість. Він піднімає настрій. Наступна просто неймовірна іграшка, а саме лялечка Пенні і її друг павучок Бу. Автором майстер-класу є пані Вікторія. Також посилання на інстаграм дала в описі. Щоб зв'язати таку красуню, мама взяла антипілінговий акрил, а в'язала сам гачком номер два. Повністю личко оформляла як в майстер-класі. Очі використала на безпечному кріпленні. Також зв'язала ось такий одяг, симпатичний кардиган і світліший по відтінку кольору шарфик. А також друга павучка Бу. Павучок дуже симпатичний, як живий. Ось така лялечка Пенні виглядає вдягнута і готова разом зі своїм другом на прогулянку.
Далі я вам покажу ось таку сюзі гарбузі від пані Світлани. Посилання на інстаграм в описі під відео. Пряжу на цю іграшку, як зазвичай мама в'яже, взяла акрил антипілінговий. І також в'язала гачком номер два. Ця іграшка асоціюється з Хеллоуіном, оскільки в неї в друзях є ось такий милий привид, який живе в чашці. Очі на безпечному кріпленні, платтячко насиченого зеленого кольору, чудовий вінтажний комірець та фартушок, підлатаний в колір плаття, а також красиві туфельки і кружевні білі носочки. Просто неймовірна красуня. І останньою іграшкою, зв'язаною в марафоні, став лис Тео. Автором МК є пані Анна. Посилання на інстаграм залишила в описі. Лис вийшов дуже насиченим. Мені надзвичайно подобається, як підібрані і поєднані між собою кольори. Мама старалась вибирати максимально схожі з тими, які були подані в майстер-класі. Оскільки вона в'яже антипілінговим акрилом, а не яр арт джинсом, саме тому підбирала кольори по відтінку, а не за номером. Оскільки для очей використала коралики, то також при оформленні вишила білою ниточкою білки, щоб зробити очі більш виразними та натуральними. Як на мене, вийшла досить симпатична лисяча мордочка. А також він має дуже симпатичний хвостик, саме спираючись на нього, він може самостійно стояти.
Дуже вдячні пані Христині, Вікторії, Світлані, Анні за майстер-класи та усім організаторам маратону. Маратон завершився, дякуючи організаторам за чудові ем ка і першочергово моїй мамі за працю. У нас тепер є такі чудові і різноманітні іграшки. Інші відео з маратону чи на тему в'язання можете глянути в мене на каналі. Заходьте в список відтворення «Нитка до нитки». Саме тут я показую вам і розказую, як моя мама Оксана створює чудові вироби нитка за ниткою. Всі посилання додаю в описі. Не забувайте підписуватись, кожна нова ваша підписка додає настрою та мотивації мені та моїй мамі. Люблю, цілую, обнімаю. Па-па! До нових відеозустрічей!